Ми жартували, виконували свою роботу. І там ми з матадорами, з РПГ бігали по всьому заводу. Заходили в одному тунелі завода, виходили в іншому взагалі. У мене все, що було, це 3 гранати, калаха, і ми розуміли, ну все, гармат немає, типу, ми хочемо в піхоту. Я був з таким опухшим лицем, перемотаним бінтом, і далі продовжував воювати. Просто все в вогні, купа крові, валяються чиїсь руки. Але саме головне, що мене реально здивувало, що ніхто не падає духом. На війні ти починаєш цінувати більше сім'ю, своє життя, але, як кажуть, на війні хлопчики стають чоловіками. І це правда.